Привіт! Вітаю тебе в п'ятому каталозі компанії LIVESTA. Слідуй за нами, з нами цікаво та корисно. З нас з'явилися нові фірмові пакетики, а також ароматерапевтичні пластирі для дітей від трьох років та дорослих. Цілюща сила серця Швеції, фітобальзам, оригінальні шведські трави. Новинка нашого каталогу. Дієтична добавка зелена кава плюс хром для активації метаболізму. Також дієтична добавка вітаміну Д три. Дієтична добавка журавлина для здоров'я сечостатевої системи та дієтична добавка антихолестерин, чисті судини та здорове серце. Прошик – це регулювання рівня P H та детокс для нашого організму. Нові зубні пасти, одна дитяча і дві дорослі. Великий об'єм, класна ціна. В нашому каталозі новинка – гель-лубрикант, особливий для особливих. Хочу звернути твою увагу на круті ціни для олійки для волосся з арганою та жожоба і відновлюючою маскою для волосся з оливковою олією від бренду Талія. Зверни увагу на круту ціну на активний тонік з кислотами для очищення шкіри обличчя від бренду Талія. Відчуй якість нового рівня. Також зверни увагу на круту ціну на тверде косметичне мило для вмивання обличчя від бренду Талія та відновлюючий крем для обличчя з муцином равлика і набір для догляду за обличчям. Все від бренду Талія. Крем для рук від Талія та скраб для обличчя по крутим спекотним цінам. Органічний крем для обличчя з олією камелії японської від Талії, денний та нічний, по класній ціні. Креми для обличчя та тіла від Талії, великий об'єм двісті п'ятдесят міліграм і крута ціна. Натуральне гурманське тверде мило від Талії. Для тебе крута ціна. Серія з грейпфрута, якого багато не буває, тверде натуральне мило, відновлюючий гель-пілінг та глибоко очищаюча маска. Також скраби для тіла, крутезні, як і їх ціна. Тверді, натуральні, ексклюзивні мила від бренду Талія по крутим класнючим цінам.
Гель для інтимної гігієни від Талії по класній ціні. Сонцезахисний зволожуючий крем-протектор з ес пе еф п'ятдесят плюс від Талія для тіла та обличчя по крутим цінам. Також органічні креми для обличчя з олією камелії японської та для шкіри навколо очей мають класнючу ціну. Зверни увагу. Три сиворотки для обличчя від бренду Біні мають класну спекотну ціну. На серію з алої вера на деякі продукти діє класна, крута спекотна ціна. Продукти містять натуральний сок алої. Натуральне мило Біні сто двадцять грам має класну ціну. Серія безсульфатних кератинових шампуней Фітокомплекс має класну ціну. Обирай свій шампунь. На чорну лінійку від бренду Alex Avien Paris декоративної косметики діють спекотні ціни. Зверни на них увагу і обирай улюблені продукти. Знайди час для себе, зволожуючий софт-крем для рук та тіла, великий об'єм від бренду Бібак по крутим цінам від двох штук. Крута ціна на сонцезахисний бальзам для губ з ес пе еф п'ятдесят плюс від бренду Бібак. В нас з'явилась лінійка ефективного догляду за вразливою судинною шкірою. Круті ціни на сонцезахисну лінійку від бренду Флослік. В нас поповнення маленьких кремчиків від бренду Dermofuture з вітаміном С нічний і відбілююча маска. Також Dermofuture додав нам шампуні та кондиціонери і бальзам для тіла.
Обирай нові жіночі роликові дезодоранти від двох штук та більше, спекотна ціна. Новинка п'ятого каталогу – жіночий парфумований спрей-міст для тіла Lady Secret. Аромати вогонь, об'єм двісті п'ятдесят міліграмів. Круті ціни на освіжувачі повітря та аромадифузори. Шампунь для волосся Олітон. Крута ціна, а спекотна ціна, знижка від двох штук та більше на гелі для душу. Новий рівень чистоти з кисневим порошком для відбілювання та виведення плям LIVESTA. Об'єм сімсот п'ятдесят міліграмів і крута ціна. Діє акційна пропозиція на інтимну лінійку від Бебак. Знижка тридцять відсотків на всі замовлення до другого жовтня включно для всіх нових консультантів LIVESTA. Акційна пропозиція «Слідуй за вигодою». За кожні тридцять п'ять балів свого замовлення ти можеш обрати два продукти зі списку по дуже вигідній, спекотній ціні. Я бажаю тобі приємних та корисних покупок з компанією LIVESTA. Якщо ти ще не з нами, пиши мені, і я обов'язково подарую тобі дисконт.